Так, доброго вечора. Невеличкий лайфхак. Часто світло відключають, в основному зараз по графіку. Тобто, в принципі, ну, лайфхак робочий і працює добре. В чому заключається? Тобто, дивіться, повербанк у мене звичайний на 6000 мА. От такий от роутер, роутер старенький. Значить, і оця от коробочка, я в частному секторі проживаю. Тому в мене оптоволокно сюди заходить. Вона, значить, ця коробочка, в принципі, ну, повинні ви розуміти, тобто, да, вона там 12 вольт, 0,5 ампера бере. Оцей от роутер у мене взагалі тут 5 вольтовий. Не знаю, тут написано, на блокі живлення там є дані. Ну, він, да, він 5 вольт, ну, тут не написано, на блокі. На блокі живлення. Де він? Що він? Це не той. Ось цей блок живлення, тобто, дивіться, в кого отакий, наприклад, то це, ну, взагалі, в принципі, дуже просто. Тобто 5 вольт 1 ампер. Це іменно то, що йде до роутера. От. Та й що йде до цієї штуки, він на 12 вольт. Значить, в чому лайфхак? <clears throat> Дивіться, платка. Платка я тут, ну, це таке, на скору руку робилося, обмотав, щоб не поламалось, бо дитина бігає таке. Значить, МТ 3608. Платка. Отак виглядає. Так, дивіться, отак виглядає. То платка йде регульована. Платка повишаючої напруги. Значить, в чому лайфхак? Оця платка, вона від 5 вольт там, до 28 видає, в принципі, ну, добра платка така, вона непогана. Ціна цієї платки в радіомагазині, вони в кожному продаються, не є проблема. Значить, ця платка стоїть, я не пам'ятаю, 28 чи 30 гривень я купляв буквально декілька днів назад. Те, що касається, допустим, роутера, у мене тут взагалі все просто. Тобто, в кого роутер там буде, наприклад, на 9 вольт чи на 12 вольт, ви просто такі платки дві купляєте. Просто дві їх купляєте. Отакий штекер. Це звичайний, мені здається, вони на всіх роутерах. Тобто вони ж цей штекер і сюди, і туди вони одинакові. Такі штекера. Ось що я купляв. Значить, він гривень 10 гривень ціна. От, він відкручується. Тут.
Зараз, секундочку, я одною рукою. Тобто все. Отак от він відкручується. Тут всередині живлення червоним провідом, це середина йде от. І знаружи оця ось пластинка, це йде мінусовий провід. Значить, оце може таким макаром бути. Тобто, в принципі, якщо переробляти, то це треба такі дві платки, ну, по максимуму, да, і один, ну, і два такі от штекера. Зараз я вам розкажу, верніше покажу. Дивіться, зараз ми це зараз откинемо. Це то, що сюди. Значить, вибачайте, бо однією рукою знімаю. Ну, зато толково. Значить, от ми включили просто, нічого ніде. Ну, тут все просто два проводки. Беремо мультиметр. Тобто мультиметр потрібний буде, щоб налаштувати, бо якщо без мультиметра ви просто не налаштуєте. Так, дивіться, от, вставляємо сюди. Дивимося, що буде зараз робитися. Тобто, ви бачите, повербанк, все. Радіолюбителям понятно, що це все воно. І так вони знають. І все. Тобто 12 вольт я налаштував з половиною там. Блок питання провіряв, він там взагалі видає 14, 13,8. Тобто, ну, там це не така велика печаль. От. Що ми робимо? Дивіться. Значить, вставляємо блок. Все, почало працювати. То лампочка засвітилась. Беремо від роутера. Те ж саме сюди. Опс, роутер почав працювати теж. Все, тобто, ну, воно зараз там грузиться, ця штука довго грузиться, поки там вона підходить. Це в тих случаях, як у мене, або просто дивіться, якщо там інтернет без світла ж не працює, це так думають, а працює він, в принципі, по-другому. От, поэтому, якщо є <clears throat> такі, значить, все, бачите, все. Вже воно, в принципі, загрузилося. По платці ще таке, дивіться, є нюанс. Я теж сам не знав. Значить, настраюється вона. Оце шурупчиком оцим.
От. Перед тим, як її настраювати, її треба в ліву сторону 10 разів проти часової стрілки, тобто крутите, там такий легенький щелчок буде. Тоді вона буде починати настраюватися, тому що зразу вона там скільки получає, скільки й видає, там 5 вольт, вона і видає 5 вольт. От. Тоді от вліво викрутили 10 разів, і тоді можна настраювати. Все елементарно просто, тут аут. Ну, я заклеїв, я ж кажу, бо дитина бігає, щоб воно не зламалося. Там написано вход-виход, все дуже просто. От. І от за допомогою звичайного мультиметра, тобто налаштовуєте. Такий от лайфхак, дивіться, все, геть все працює, Wi-Fi вже в хаті є. Ось такі діла. Все, дякую за перегляд. Користуйтесь.